Вітаю на каналі СмакКуй! Сьогодні спробуємо вас здивувати прозорим повітряним десертом з полуниці і ігристого вина. Так, це десерт для дорослих, і всі інгредієнти я написав у дописі під відео. А зараз розпочнемо творити кулінарну магію. Першим ділом замочуємо желатин, причому прохолодну воду заливаємо до желатину, а не навпаки. Приблизно одну склянку води залили і перемішуємо до повного розчинення. Відставляємо в сторону на 5-7 хвилин. Тепер беремо велику миску об'ємом десь до 2 літрів. В ній будемо змішувати всі рідини. Спочатку вливаємо склянку спрайта. Якщо ваше ігристе сухе, то кількість спрайту краще збільшити. А якщо хочете зробити торт для дітей, то беріть дитяче шампанське або просто спрайт. Тепер вливаємо ігристе вино, десь пів літру. В цей час наш желатин набубнявився. Його потрібно прогріти на паровій бані або на 20 секунд відправити до мікрохвильовки. Розтоплений желатин виливаємо до миски і вінчиком обережно перемішуємо суміш. Полуниця в нас вже підготовлена, вона помита, хвостики обірвані. А ми беремо форму. Вона в нас без дна, тому знизу ми закрили дно харчовою плівкою. І на всякий випадок ще й фольгою прикрили. Всередину форми вставили щільні файли. Відрізали від них дві смуги полоски і вставили їх всередину. На дно викладаємо перший шар полуниці. І заливаємо перший шар сумішшю ігристого з желатином за допомогою черпака. Наливаємо рідини по рівень полуниці і відправляємо форму на 30 хвилин до холодильника застигати. Якщо ваша суміш буде так само, як і наша, з пінкою, то цю пінку краще прибрати, бо її буде видно у кінцевому результаті. Як бачите, пройшло 30 хвилин і перший шар вже застигший, тому зверху викладаємо другий шар полуниці.
Так само заливаємо його сумішшю, але тут рідини можна налити трохи більше, щоб полуниця всплила. Тоді, коли вона застигне, буде ефект, наче вона в повітрі. І форму знов відправляємо на 30 хвилин до холодильника. І все те саме повторюємо з третім шаром. Хоча, якщо хочете, можете зупинитися і на двох. Торт в нас повністю застиг і готовий, тому знімаємо обережно форму, знизу знімаємо фольгу і харчову плівку, а з боків відриваємо файлові смужки. Поверхня торту глянцева, але видно рівні шарів. Це тому, що ігристе дало піну, її краще все ж таки прибирати перед заливанням. Нарізаємо торт на шматочки. Робиться це дуже легко і виглядає неймовірно. Тож зберігайте рецепт, дивуйте себе та своїх близьких, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Всім смачного!